Вас вітає телеканал Вінниччина. Наша команда вчергове готова розповісти вам про найактуальніше про життя міста та області. Серед головного. 300 FPV-дронів для бійців 3-ї окремої штурмової бригади від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. У Калинівці облаштовують безбар'єрний доступ до закладів для маломобільних груп. Кіт Кім з Вінниці став мільйонером у ТікТок. Україна знову повернула своїх оборонців із російського полону. Бійці ЗСУ, Нацгвардії та Держприкордонслужби нарешті вдома. Серед звільнених із російської неволі дев'ятеро вінничан. Більшість військовослужбовців Росія утримувала з 2022 року. Найстаршому звільненому 63. Серед визволених захисники, які боронили Донеччину, Луганщину, Запоріжжя та інші області. Більшість із бійців мають важкі хвороби – дистрофію, виразки та серцево-судинні захворювання.
Україна! Понад усе!
За 9 місяців полону бачив сонце лише 24 години. Згадує звільнений з російської неволі український захисник Павло Данилюк. Оборонець родом з села Мазурівка Тульчинської громади, що на Вінниччині. Добровільно пішов на службу, пройшов навчання у Великій Британії, воював на Харківському напрямку, де й потрапив в полон. В Україну Павло Данилюк повернувся 6 травня 2025 року. Його разом з 204 оборонцями звільнили із російської неволі в рамках обміну військовополоненими.
Це відео, де українського захисника Павла Данилюка зустрічають із полону односельці в Тульчинській громаді, облетіли всі соціальні мережі. Павло у російській неволі пробув 17 місяців і, повернувшись до рідного села на центральній площі, освідчився коханій. Павлу у військкоматі відмовили у мобілізації через вік. Йому було 19. Однак відмова його не зупинила, і він пішов добровольцем. Після навчань потрапив до 116-ї бригади. Боронив кордони України на Куп'янському напрямку. Під час ворожого штурму потрапив в полон.
Я відстояв майже сутки на одній позиції, на обороні. Потім ми пішли копати під міномет. Ми копали під міномет, і наша попередня група, яка була перед нами, їх почали штурмувати, вони відійшли. І, коротше, до нас, грубо кажучи, вони відкрили фланг і до нас підійшли впритул РФ. Солдати РФ, і там було 2 секунди на роздуми, бо по мені прилетіло з РПГ.
А далі російський полон, постійні знущання, приниження та побої. Українських бранців щоранку били електричним струмом, згадує Павло.
Нам приносять, там хлопці приносять їжу, відкривається кормушка, вони подають. І людина в формі каже, що у вас там умовно 30 секунд з'їсти перший, другий, випити чай і хліб. Бували такі випадки, що хлопці ховали, відкривалась камера, якщо знаходили, їх просто вбивали. Ну, побивали до того, що вплоть до того, що пацани заповзали в камеру.
Не здатися та не опустити руки в полоні допомагала віра та бажання побачити рідних.
Я навіть <laughs> з хлопцями, коли спілкувався, були такі випадки, от сидимо ми, я кажу: "Хлопці, блін, а я скоро стану дядею". От я просто відчував, я приїжджаю додому, а у мене середня сестра вагітна. Я просто це відчував. Так само я відчував, коли мамі погано, коли дівчині, коли їм хорошо.
Обміняли Павла 6 травня 2025 року разом із ще 204 оборонцями. Повернувшись на батьківщину, Павло почав волонтерити та допомагати побратимам. Зараз збирає кошти, аби придбати автівку на фронт. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
300 FPV-дронів від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та громади Вінниці передали бійцям 3-ї окремої штурмової бригади, яка тримає оборону на складному харківському напрямку. Ці безпілотники стануть ефективним інструментом для знищення живої сили та техніки противника.
Третя штурмова бригада тримає найбільший напрямок по довжині кордону, це харківський напрямок, і там будуть використовувати саме ці FPV-дрони. Наразі ці дрони будуть використовуватися для знищення живої сили, техніки противника, і це допоможе наблизити нашу перемогу. І завдяки вашій допомогі і ще раз завдяки гуманітарному штабу, який очолює саме пан Гройсман. Тому дякую, бережіть себе, слава Україні!
Це вже 10-та передача для цієї бригади. Раніше вже передавали військовослужбовцям безпілотний авіаційний комплекс, дрони Mavic 3T та FPV-дрони, Бандера Павер, тепловізійні монокуляри, сухі душі.
Це вже 10-та передача саме 3-й штурмовій бригаді. 300 штук ми передаємо. По великому рахунку це не завершення, ми далі будемо продовжувати допомагати безпосередньо 3-й штурмовій бригаді. Ви знаєте, що це одна із самих легендарних бригад, сама боєздатна бригада, яка на сьогоднішній день працює на східному напрямку, боронить одне із самих великих стратегічних таких напрямків російсько-українського фронту. По-перше, я хотів би вам подякувати за вашу мужність, за ваш героїзм, І, знаєте, від імені всієї територіальної громади і міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, хотів би побажати вам, щоб ви тільки досягали відповідних позитивних результатів по знищенню ворога. У вас там є такий девіз, що готові до будь-якого сценарію, так? То, наприклад, щоб ці дрони, вони саме забезпечили вам сценарій перемоги. Тому дякую вам і бажаю, щоб ви були, знаєте, щоб більше оптимізму і позитиву, щоб були неушкоджені, так як ви сказали, живі, здорові. Оце саме головне.
Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підтримують військових від початку повномасштабного вторгнення. Про розширення безбар'єрного середовища дбають у Калинівській громаді. Днями розпочалися роботи з реконструкції тротуарів з урахуванням потреб маломобільних груп населення. В першу чергу переобладнають на територіях поблизу закладів, які найчастіше відвідують жителі Калинівки. Згодом доступність до громадських місць облаштують у всіх населених пунктах громади. У Калинівській територіальній громаді роблять все можливе для доступності простору людей з особливими потребами. Більше розповість Вікторія Лужинецька, головний спеціаліст відділу з питань управління комунальною власністю Калинівської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Хто, власне, є ініціатором і виконавцем цього проєкту?
Ну, безпосередньо ініціаторами цієї програми і проекту є наш міський голова, тому що на даний момент у нас було прийнято рішення, щоб маломобільні групи і наші захисники не турбувалися для того, щоб якісь були відповідні ресурси для них. І виконавцем даної програми є наше комунальне підприємство «Благоустрій міста Калинівка».
Чому важливо у місті дотримуватись безбар'єрності?
На жаль, в Україні ще триває війна і повертаються наші захисники з проблемами з здоров'ям, а також з особливими потребами. Тому ми вирішили, щоб кожен громадянин себе почував повноцінним членом в суспільстві, не відчуваючи перепон для фізичної активності та реалізації своїх прав та прагнень, наша Калинівська територіальна громада зробила цю безбар'єрність для того, щоб ми були повноцінно громадянами, як і ми, так і наші інклюзивні люди.
Наскільки зараз місто доступне для людей з інвалідністю?
Настільки місто, можливо, можу сказати навіть на 80%, тому що Калинівська територіальна громада одна з самих перших почала турбуватися про наших військових і також для людей з інвалідністю. І безпосередньо, як вже говорилось, наше комунальне підприємство «Благоустрій міста Калинівки» своїми силами та засобами по мірі можливості виконує зручність та доступ на території закладів охорони здоров'я, в першу чергу закладів освіти, а також закладів місцевої інфраструктури.
Пані Вікторія, а що саме ось облаштували в межах цього проєкту?
Саме основне облаштували – це безпосередньо металевий пандус, обширний в нашу міську раду, тобто в ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, щоб наші військові, а також мами з колясочками добиралися для подання своїх документів, для оформлення паспорту, а також безпосередньо оформлення документів тих чи інших для їхніх потреб.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Навзаєм.
Нашим глядачам нагадую, Вікторія Лужинецька, головний спеціаліст відділу з питань управління комунальною власністю Калинівської міської ради, була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин. Молочні продукти, городина, мед, хлібобулочні та ремісничі вироби фермери з різних регіонів України привезли до Вінниці крафтову продукцію. Понад півсотні виробників із 7 областей долучилися до виставки ярмарку, організованої до Дня фермера.
Понад 50 фермерів із 7 областей України представили у Вінниці продукцію власного виробництва. Тут і духмяні спеції, і мед, вина, м'ясна та рибна продукція. Особливо багато було молочників. Вони пропонували домашні сири, вершки та масло. Анатолій Кречковський з села Курилівці Жмеринського району разом із родиною вже кілька років виготовляє молочні вироби. Цьогоріч сім'я виграла канадський грант на обладнання для переробки молока та планує розширювати асортимент, опановуючи нові рецепти сирів.
Наша продукція складається із таких сирів. Це тверді сирі звенигородський, качота, фермерський. Також є м'які сирі, це сулугуні, бринза, косічка, равлики, халумі сирі, вершки, домашнє масло. Зараз в стадії це всі сирі ми, можна сказати, тільки вчимося їх робити, але вони у нас попитом йдуть, ви бачите самі, у нас людей, як то кажуть, люди розбирають нашу продукцію.
Окрім харчової продукції, свої вироби представили і ремісники – дерев'яні, плетені та глиняні речі для дому, декор та аксесуари. Популярністю користувалася і хлібобулочна продукція. Пекарня родини Слободянюк із села Кожухів Хмільницького району п'ятий рік займається крафтовою випічкою. Їхню продукцію знають не лише в громаді, а й далеко за її межами, тому біля ядки постійно людно.
Є такі класні слойки в нас, є класні здобні булки, є класні бездрожжеві хліба, є з сухофруктами, гірчичні, є фітнес хліба. Якщо спортом займається, для спортсменів на easy підходить. Є з салом, є пампушка з чесником до класного борщу, є вафлі, є еклери, є пиріжки.
Ярмарок організували до Дня фермера. Найкращих виробників у залі Вінницької філармонії відзначили за наполегливу працю та внесок у розвиток фермерства.
В умовах війни надзвичайно непросто працювати, зберігати господарство, шукати нові підходи, але ви продовжуєте це робити. А в умовах сьогодення, то я хочу сказати, що, напевно, це та робота, яка потребує різноманітних знань і сфер.
У Вінниці такі ярмарки вже стали традиційними. Тут можна придбати якісну продукцію за доступними цінами та підтримати місцевих виробників. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Кіт із Вінниці на ім'я Кім став справжньою зіркою у ТікТок. Відео, де він галантно притримує лапкою вікно, щоб воно не зачинилось, з підписом «Це міг бути ти, але ти працюєш», за кілька днів набрало понад 2 мільйони переглядів й тисячі лайків і коментарів. Історія успіху зіркового котика в нашому сюжеті. Зустрічає котик на ім'я Кім нашу знімальну групу на своєму улюбленому місці – на підвіконні у кухні. Саме тут вінничанка Аліна Мельник і зняла відео про свого вуханя, яке всього за кілька днів набрало 2 мільйони переглядів, а кіт став справжньою зіркою у Вінниці. На ролику пухнастик елегантно і впевнено притримує лапкою вікно. Авторка жартома підписала словами: «Це міг бути ти, але ти працюєш».
Було таке, що 2-3 там тисячі переглядів, але не багато. А тут я просто в суботу вранці сиділа на кухні, дивлюся щось, повертаю голову, Кім на підвіконні. І так сидить, і цією лапкою так це вікно тримає. І я така телефон зразу, хоп, і починаємо знімати.
Зірковий пухнастик до журналістів відноситься боязко. Коментар погодився дати лише господині.
Аліна розповідає, що її кіт має не лише зірковий характер, а й ім'я.
Так як дуже часто люди порівнюють його з диктатором КНДР, я тепер всім кажу, що він дотепний, як Віталій Кім, з характером, як диктатор КНДР, ну і красивий, як Кім Кардаш'ян. Ну, це просто <laughs> про нього.
Вухань – справжній гурман і мандрівник. Обожнює квіти, смачненьке, а у святкові дні дозволяє собі понюхати ігристе. Звісно ж, тільки для відео, а молоко п'є лише з келиха. Усе це господарка фіксує на камеру, адже зовсім скоро в мережі з'явиться власний блог кота Кіма. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. А це була, власне, вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна. Тому не забувайте підтримувати та донатити для наших військовослужбовців, адже їм так важлива ваша підтримка і допомога. Мирного неба вам над головою. На все добре.